Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Що може привернути нашу увагу в сьогоднішньому євангельському уривку про сліпців? Напевне, те, що незрячі не просили дару бачити. Хоч за людською логікою це перше, що вони б мали просити в Ісуса, адже могти бачити усе те, що оточує нас, направду великий дар від Бога. Людина через здоровий зір багато пізнає в своєму житті. Зір дозволяє людині жити самостійно і пізнавати навколишній світ, і самостійно використовувати все, що можна отримати від життя. Тому природнім є, коли у зрячої людини пробуджується співчуття до тих, хто позбавлений з різних причин Божого дару бачити. Та євангельські сліпці не те, що не просять про дар прозріння. Вони навіть не просили про загальне оздоровлення чи ще щось, що могло б принести їм матеріальну чи тілесну користь. А натомість покірно благали помилування. Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас. І тут можна сміливо припустити, що вони просили про ніщо, сильно ризикуючи не отримати від Ісуса, як на перший погляд може нам видаватися, найважливішого, тобто прозріння. Але якщо відкинемо поверхневі судження і глибше задумаємося над сьогоднішнім уривком, ми побачимо глибоку віру і довір'я до Ісуса Христа. Довір'я до тієї степені, що сліпці дозволяють Ісусові самому вирішувати, чого насправді їм потрібно. Почуття довіри до інших, вміння дозволити іншим вирішити за тебе. І тут абсолютно не йдеться про небажання щось самому досягати чи здобувати у власному житті, або брати на себе ту чи іншу відповідальність. Але йдеться про співпрацю з оточуючими та й із самим Богом у повній довірі. Чого, на жаль, дуже часто бракує людям, які впевнені у своїх силах та можливостях.
Адже кожна досконалість людини, в тому числі і досконалий зір, дає людині відчуття незалежності від інших і цим самим створює свого роду ілюзію самодостатності людини. Та коли ілюзія самодостатності руйнується, можемо побачити кризу самодостатніх людей, які не вміють і не мають здатності жити у залежності від інших, тому що звикли завжди комусь допомагати. Проте ніколи не припускали і думки, щоб бути залежними від інших. Зовсім інша ситуація є з людьми, які мають ту чи іншу фізичну ваду. Такі люди є більш покірні, ніж особи, у яких все, так би мовити, ідеально. Адже вони свідомі того, що лише в тісній співпраці з іншими і повній довірі можуть осягнути те, що під силу цілком здоровій людині. Саме незрячі люди є найкращим прикладом почуття повної довіри, оскільки змушені довіряти себе середовищу довколишніх людей і Божому провидінню. Довір'я дозволяє їм покинути свій обмежений світ і вийти у світ інший, наповнений більшими можливостями. Таке почуття повної довіри ми й бачимо у молитві євангельських сліпців: «Господи, помилуй нас!» Адже їм, напевно, що ніхто не забороняв просити щось конкретне, наприклад, зір чи оздоровлення, або якоїсь милості, щоб забезпечити собі прожиток. Вони покірно висловили свою довіру: «Змилуйся над нами, вияви свою ласку над нами». Вони вірили, що все буде добре за будь-яким результатом. Будуть вони зрячі чи незрячі, все одно все буде добре. У відношенні до Бога кожна людина теж є свого роду незрячою, сліпою. Адже ніхто з людей не може з впевненістю сказати, що для неї добре, а що зле. Як також із впевненістю сказати, що з нею буде завтра, за годину чи навіть за кілька хвилин.
Ми перебуваємо у темряві нашого незнання, немов євангельські сліпці. Та на відміну від них, ми замість довіри до Бога часто намагаємося давати Йому вказівки, що Він має зробити з нами чи з нашими ближніми в тій чи іншій життєвій ситуації. Таким чином ризикуючи залишитися у темряві зневіри і розчарування через нездійснення наших планів та бажань. Тому спробуймо усвідомити нашу немічність і гріховну природу, через яку часто буваємо схильними до шкоди як для себе, так і для оточуючих. І повністю довірившись волі Божій, з вірою закликати разом з євангельськими сліпцями: Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас, бо Ти краще знаєш, що насправді нам потрібно, що принесе нам користь, що збереже нас від біди і, нарешті, що допоможе нам осягнути спасіння.